Вітаю всіх, хто сьогодні зайшов в гості в мою вінтажну комору. Дякую всім моїм новим друзям, підписникам, дякую гостям мого каналу, дякую всім, хто мене дивиться і коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам. В огляді буде п'ять чайних пар. Що їх об'єднує? Їх об'єднує між собою насамперед те, що вони одного виробника, а саме, не буду тримати інтригу, Полонського фарфорового заводу, те, що вони належать періоду початку шістдесятих і плавно переходять в сімдесяті роки, все те, що вони мають ручний розпис і, звичайно, вони дуже гарні. І так, шістдесяті роки. Вони, як і п'ятдесяті, також особливі, тому що саме в шістдесятих роках українське фарфорове виробництво міцно стоїть на ногах. Да, шістдесяті – це період, коли максимально спрощуються фарфорові форми. Художники ще називають їх сухими. Повністю позбуваються дореволюційних форм, а саме тих, які, яких використовували особливо в післявоєнний час, а також в п'ятдесяті роки. Тих же молочники Конде, Рафаель чайники, там, Грані та й багато інших. Французька грань, пробачте, та багато інших назв. Я вже так по пам'яті не дуже добре пам'ятаю. І, звичайно, менше становиться тонкостінного фарфору, якими також дуже полюбляли фарфорові підприємства наші українські. Але я ще раз хочу зазначити те, що український фарфор, починаючи з шістдесятих роках, він становиться впізнаним, впізнаними. У них вже є і форма, і розпис, які можуть оприділятися як дійсно винахід українських фарфорових виробництв. І так, перед вами чайна пара, ось така. Особливо зразу скажу, я не буду зупинятися на формах, якщо я достеменно не знаю, що це форма, кому вона належить, і те ж саме з розписом. Але якраз є, мені відомо, от, наприклад, ця форма, ця форма періоду п'ятдесят шостого року. Називається вона форма П п'ятдесят шість і її автор Джима Іван Євменович. Ольга Школьна в своїх монографіях зазначала, що прізвище Джима може писати через букву И або через букву І, Джима Іван Євменович. Це людина, яка створила дуже багато форм на Полонському фарфоровому заводі. Вона присвятила все своє життя, пропрацювавши на даному підприємстві. Однак інформації про нього дуже і дуже мало. Те, що я відшукала, я вже вам в слідуючому відео попробую донести, що мені вдалося з'ясувати відносно даного знаменитого майстра-модельника. Однак малюнок, малюнок, він був створений на початку шістдесятих роках. На початку шістдесятих років. І так, звернемо увагу ось на цю форму. Незалежно від того, що да, простовата ручка, така форма проста, однак ця ручка досить таки цікава, я її називаю елегантною, вона мені дуже і дуже подобається. Значить, звернемо увагу на клеймо. Тут клеймо ось таке. Таке клеймо ставилося на Полонському фарфоровому заводі, починаючи з початку шістдесятих і практично до вісімдесят шостого року. Це другий сорт. І от е, складність, звичайно, визначення групи складності. Ота цифра вісім, допоможіть мені, чи то в дійсності група складності вісім, чи то, можливо, не знаю, може якийсь е, художник таку мав такий штамп. Не, не можу точно зазначити. Фарфор даної чайної пари дуже тонкостінний. Я зараз зверну вашу увагу, але насамперед зверніть увагу, який красивий розпис ручний. Жовтий, чорний, червоний і, звичайно, багато позолоти. До речі, починаючи з шістдесятих років, позолота дуже цінувалася на фарфорових підприємствах українських і застосовувалася наповну. А тепер звернемо увагу на тонкостінність цієї чашечки. Бачите, як вона гарно світиться? Дуже тоненька і світиться все. І боковинки, і денце, і навіть просвічується безпосередньо клеймо. Дуже тоненький і гарний фарфор. Те ж саме можна сказати і про, і про блюдечко. Бачите, як воно гарно також світиться. Красива чайна пара, вона мені подобається. Звичайно, вона входить в сервіс, однак я маю тільки одну От таку прекрасну річ. Слідуючу чайну пару я хочу представити вашій увагі ось таку. Вона у мене з'явилася буквально декілька днів. Я її придбала в своїй підписниці, моєї землячки з Вінниччини, пана, пані Галини. Якщо ви мене дивитесь, я вам шлю привіт і подяку за таку чудову річ, якою збагатилась моя колекція. Чайна пара також входить в один із сервізів, назву його я не знаю, однак форма та ж сама, П п'ятдесят шість, а малюнок початку шістдесятих років. Також ми бачимо, що в досить гарному стані збереглася позолота, красивий ручний розпис, зелені, червоні такі фарби, те ж саме клеймо, другий сорт, однак уже цифра дев'ять, мабуть, група, все ж таки група складності. Блюдечко тут простовате, біленьке, з позолотою по обідку і червоною такою фарбою посередині. Дуже гарний сервіз. І, до речі, оці сервізи досить таки недешево коштують у нас на торгових площадках. І їх придбати в свою колекцію не так уже і просто. А якщо хтось захоче, то прийдеться, так сказати, розкошелитися. Слідуюча чайна пара – це ось така. Це також вона входить в сервіз. І ми бачимо, що це, здається, назва цього сервізу яблуко, форма вже зовсім інша. Тут можна навіть оприділити поручки, якщо добре придивитися, красивий, красиве дуже таке оранжеве криття. І, звичайно, розпис. Дуже гарний розпис у вигляді, от бачите ви, фрукти, яблучко дуже гарно проглядається. Позолота як є ззовні, так і е, внутрі чашечки безпосередньо. Ручки, до речі, у всіх цих чашках, які я сьогодні буду вам показувати, вони йдуть без позолоти, і мені це досить таки подобається, тому що е, при е, користуванні чашечка не придбаває такого е, трошечки негарного вигляду з пошарпаною позолотою. На ній стоїть уже клеймо таке червоне, перший сорт. І от знову ж таки, бачите, цифра десять і одинадцять. Що це таке? Чи це група складності, десята чи одинадцята? Допоможіть мені, якщо вам відомо, от Як так визначалися такі цифри на виробах Полонського фарфорового заводу. Блюдечко тут іде ось таке, також широким таким криттям посередині і з обідками невеличкими позолотою, як посередині, так і безпосередньо по верхній, верхній частині обідку. Ось така, що в мене чайна пара. Слідуюча чайна пара – це вже ближче до сімдесятих, хоча клеймо на ній стоїть те ж саме, бачите. Скоріше всього, що це дев'ята група складності. І е, красиве, прекрасиве чайний, е, на чайній парі розпис у вигляді петриківського розпису. Така техніка виконання називалася мазкова техніка виконання. Бачите, який красивий розпис. Розпис однаковий як спереду, так і ззаду даної чайної пари. Форма, вірніше, ручка нагадує П п'ятдесят шість, але це не форма П п'ятдесят шість. Яка це форма і кому належить, не можу вам зараз сказати. Блюдечко, на відміну від попередніх двох, вона має також красивий розпис. Бачимо, ось така гілочка квіткова з такою ж технікою виконання. І те ж саме клеймо стоїть. Я зараз вам буду показувати останню п'яту пару, вона більш скромніша. Бачите, також техніка виконання мазкова, ті ж самі кольори присутні, такого оливкового, червоного і багата позолота. Однак, на що б я хотіла звернути увагу. Форма, до речі, тут також різна, про що говорять ручки. Бачите, одна і друга ручка говорить про те, що форми різняться між собою. Однак, хочу звернути вашу увагу на блюдечка. Дивіться, до цих двох чайних пар йдуть ось такі блюдечка. На перший погляд, вони буцімто однакові. Якщо уважно не придивитися, то можна зробити вигляд, що вони однакові. Однак, я хочу звернути вашу увагу, що все ж таки вони різні. Ось, наприклад, до першої пари, цієї багатої, багато розписаної ось цієї, іде ось оце блюдечко. Як ми бачимо, тут іде по квіточка одна й та ж сама практично. Однак, якщо тут е, е, кінець, так сказати, малюнку однаковий, то е, в кінці малюночок трошки різний. Тут іде дві таких широких, уже з оливковими фарбами розпис, і закінчується вузенькою, а тут закінчується широкою такою е, бутончиком, чи як можна назвати, Оливковою фарбою розпис. Тут іде вузенький, такий невеличкий. Тому, бачите, наскільки було розповсюджене, можна попутати, якщо, наприклад, купувати, купувати чайні пари в такому розписі, можна трошки попутати блюдечка, які використовувалися і йшли до даних чайних пар. Я думаю, знову ж таки, що це чайні пари сервізів. От, однак зовсім я в цьому не впевнена. Ось такі на сьогоднішній день я вам показала предмети, які з'явились в моїй колекції. На сьогодні все. Якщо сподобалося, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватися на мій канал. Всім бажаю миру, щастя і добра, і до нових зустрічей на моєму каналі.